Всім привіт! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. В попередніх відео я розповідав про те, що є декілька причин, які не бажано робити на коробці з механічною коробкою передач. Ну і одна з них — це не можна перемикати передачі без того, що ви натискаєте щеплення. От не можу. Чого? Тому що коли це відбувається, ви щепленням від'єднуєте коробку від мотора. Оберти в моторі можуть бути одні, там в коробці можуть бути трошки інші. Якщо ви робите це, скажімо, без щеплення, то перемикання буде не дуже м'яким, воно буде хруст який, чи може там в таке втикання, чи дуже грубо машина буде смикатись. Ви знаєте, коштовний дуже ремонт, тому що ремонт, скажімо так, от коробки передач — це одно з коштовних ремонтів автомобіля. Так дійсно, тому що ці запчастини, вони дуже коштовні, і також не дуже багато спеціалістів, які можуть цей ремонт призводити. Багато хто може з цим стикався, віддають на ремонт, а потім віддають автомобіль, і зовсім воно не їде не так, як бажано. Також, якщо ви перемикаєте без щеплення, то страждають синхронізатори. Вони пом'якшують переход, наприклад, з одної передачі на іншу. Ну, чи може, наприклад, з другої на третю, це з третьої на четверту. Чи якщо може бути теж пониження передач, то синхронізатори беруть на себе цю функцію, якщо ви натискаєте щеплення. І вони можуть виходити з ладу, а вже я казав, що цей ремонт може бути дуже коштовний. Ну, ви знаєте, ризику того, що може перемикати ви передачу, вибити передачу чи вимкнути іншу без щеплення. Це може дати такий, знаєте, ну якщо на понижену ви будете переходити, товчок. І якщо ви будете їхати на ожеледиці, це може призвести до небажаних результатів, вас може занести ваш автомобіль. Тому, якщо йде ожеледиця, перемикання повинно бути м'яко. Якщо йде на понижену передачу, ви знижуєте, то бажано трошки підгальмовувати і потім м'яко відпускати щеплення, то от гальмування буде ще й двигуном, і це буде дуже допомагати вам, якщо йде слизька дорога. Не формуйте погану звичку і не перемикайте передачі без щеплення. Ну, ви знаєте, це у нас як ризик для автомобіля, ризик для того, для руху, небезпека для руху і може бути коштовний ремонт. Тому слідкуйте за цим, натискайте щеплення різко, а відпускайте м'яко, і все у вас буде добре.